Друзі, привіт! Сьогодні у нас яке? двадцять восьме, мабуть, да? Так, двадцять восьме січня двадцять четвертого року, восьма година ранку. Я на рибалці, попробуємо половити рибку. Як ви бачили, хто дивився вчорашнє відео попереднє, хто не дивився, раджу подивитися. Рибка є, трошки була опустилась на дно і бачив хорошу таку зграю карасів. Там навіть сазанчик біля них плавав. Ну, щас попробуємо. Щас беру камеру спочатку, подивлюся, бо вчора було зранку, а сьогодні може тут уже нічого не бути. Якщо щось є тут риба, є на дні, ну хоч і є, все рівно попробую. Так що не тратим час, вперед, камеру в руки, лунки бурить не треба, уже кілька днів плюсова температура, ну можливо кілька, шуміть не буду, тут лунок дуже багато, ті, що я набурив, тут ніхто й не ловив, ну там може хтось один-два чоловіка приходили. Так що вперед. Постійно в мене запитують, яка в мене камера. Ось така камера, бачите, Lucky. Модель десь була написана, там щось сто вісімдесят пі. Убрав я її на, в інтернет-магазині Лодка п'ять. Подивіться, зайдете там ці ехолоти відеокамери. І там є камери, і є така, тільки зараз моделька в мене тут зелена, бачите, а то помаранчевий колір. Ось така, із функцією відеозапису. Я спеціально брав із функцією відеозапису, ну, зрозуміло, щоб могли і ви побачити, що робиться під водою. Так, добре, давайте будемо дивитися, що тут робиться. Так, друзі, риба є у камеру. Там, де глибше, метрів таке після трьох і глибше, на дні риби нема, вся зверху. Та на таке від верху верхово, там дрібненька плоскирочка, а нижче щось трошки і більше плаває. Таке метрів від льоду, метрів до трьох. І так само, де глибина до трьох метрів, два з половиною, є риба і на дні. Ну, щас попробуємо. Є у мене ось мотильчик, щас поставлю дві-три удочки ради експерименту на мотиля, на опариша і спробую чи на безмотилку кивати, а то на стоячу. Ну, будемо пробувати. Як краще, так і будемо ловити. Так що розпочинаємо. Щас поставимо Тут яка глибина, ось приблизно. Ну тут не глибоко. Ну, до двох метрів, бачите. Зараз трошки покиваємо і поставимо. Вчора був у городі, купив і мотиля, і опариша. І, звичайно, зараз спробуємо. Щось там, де я поставив на початку вудки, щось нема риби. Трошки не там. Подивився. Отут, мов, єсть рибка. І так, не зовсім на дні, ну, є близенько біля дна. Зараз спочатку на те саме, на що я ловив попередні рази, маленьку мормишечку, мотильчика і, і вперед. А там далі буде видно. Рибка ходить тут і недалеко від дна. Тому що не глибоко, то й недалеко від дна. Але брать відмовляється. Єлі-єлі щось дибає. Видно самі очі. О! <laughs> Ну що ж, друзі, знову ось отаке. Бачите, що клює. Ех. Так, цій рибі ще рости та рости. Пливи. О, поперла. Так, може зараз кинуть сюди щепоточку мотилька. Скину. Опа. О. Можливо.
О, о, друзі, це вже щось трошки краще. <laughs> Бачите, о, вже укрупняюся. Укрупняюсь. Ну, все рівно, це, це не воно ще далеко. Ну, хоч, хоч щось клює. Більша риба не хоче. Ну, спробуємо. Зараз трошки тут порибачу. Потім перейду ще десь буду пробувати. Можливо ж десь знайду щось таке більш цікавіше. Ну, зовсім же ж таке дрібне, що. Так. Все, приїхав на стару ямку. Там, де раніше завжди рибалив. Пройшовся з камерою лунок п'ятдесят. Тут практично риби нема. Ось тут трошки побачив дрібненької. Зараз попробую, часок уже приїхав, то часок посидіть. Клюватиме щось, ні. Це вже таке питання. Тут рибаки он теж є, теж, ну тільки приїхали. Щось теж там. Ну, коротше, щось печально зовсім, можна сказати. Ну, зараз пару поставлю на стоячу. А тут посередині попробую покивати. Біля дна. О, вже й клює, друзі. Вже щось і клює, диви. Диви, диви, диви. Ого. Ні, нема. А, нічого собі.
Так. О, дивіться, клює, клює. О, щось є. <laughs> А що ж тут таке? Страшне. <laughs> Вон воно що клює. Дивіться. О! Оце йорша валонув, я ж. О, дивіться який. Е, гад. Гад малий. З'їв той. З'їв мотиля. Так, друзі. Ну, хоч покльовки бачив. І це вже добре. Та дивись ти. Ого! <laughs> Нічого себе, ви бачили? <laughs> Щось з розгону так усмалило. Аж кивок загнуло. Опа! Щось пруну таке здоровезне, що аж. Хто зна що. А, голубоглазая форель. Опять. Дивіться, це, мабуть, той самий. <laughs> Ех, ну вже два йорша, це вже досягнення. Мабуть, той самий. Якщо ще раз клюне, випускати не буду. Ні, хай лучше клює. Буду його випускати, хоч щось. <laughs> О. Опа, опять той самий. Ні, це вже щось таке більшеньке. О, о. Це вже плоскірка. Бачите? Ух ти, знаєш, тут ще як по, ни- по нинішніх временах, так і кльов хороший. <laughs> Опа. Придавило, ви бачили як? Ого! Та такий же самий. І він так само хвоста підгинає. Ладно, буду його випускати, хай він клює опять. А така зла покльовка, що прямо там хто зна що. Надів три штучки, думаю, побільше, щоб побільша рибина спіймалася. <laughs> Так, не хоче. Може спробувати ще десь у якійсь лунці. Давайте спробую зараз ще десь. Ух ти! Ух ти, ух ти, бачили? Щось клювало. І так височенько від... О, о, це є. О, це щось таке ще. Плосні. О, це вже йорш, дивіться який. Ух, який жирний. Ух, який. Я вже укрупняюсь, укрупняюсь. Ось. Опа. Так. Підпортив він мені мотилька трошки. Сейчас я її йому. Опа. Сейчас він должен клюнуть ще. Дивись, дивись. Опа, є. Ну це менший. Це менший. <laughs> О. Це не він. Це не він. Ей. Висмоктали всіх мотилів. Так, зараз ми піддінем свіженького ось у мене. О, опа. Ех, гад. Ех. Ех. І в зацеп. Ух, був йоршик і в зацеп. Ну нічого, зараз відчепимо. Так, друзі, відчепився я. Тут зачепчик, там он і паличка лежить. Перейду на пару метрів трошки в сторону. А може там не клюватиме. Ой, де зачепа, там і риба, як кажуть. Так же. Ух ти.
Не хоче. Новій лунці. Ні, захотіло. Щось тягну. О, <laughs> о, друзі. Сьогодні рибалка. Дивіться, яка класна. Ось такі йорші клюють на палець. Ой. Ех, який борзий. Ой, а що ж ти зробиш? Будемо ловити йоршів. Раз більш нічого не клює. Так. Ого, оце придавило. О, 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 це вже гігант. Да. О, такий йорш здоровий, видно, клюнув. Так, ну що ж, друзі, тут теж вже таки. Ой, акуратно. Ось. Хлопці он даже кажуть, що тут мармишку вчора в когось забрало. Ну, нам не треба таке задоволення. Хоча можна і сьогодні буде пройтися у кінці рибалки на балансірчик пробігтися. Провірить хоч десять-п'ятнадцять лунок. Опа, є. Хо-хо-хо-хо-хо, гігант. Без багра не витягнеш. Так. Не треба додавати мотилька. <laughs> Це така сьогодні рибалка. Ну а, ну а що ти зробиш? Що ти зробиш, коли більш нічого не клює? Нам раді Бога, щось клюєте. Та й покльовочки бачимо, погодка сьогодні гарна. Вітру немає, тихо, ловко. Що ще треба?
Вже поки, думаю, вимотаю оці удки, дивлюсь, теліпає. А тут ось отакий йоршик висить. <laughs> Якщо вже щось мені трошки надоїло цих йоршів ловить, мабуть, я зараз пробіж ще трошки одну лунку вже сів воно, чи надумав на одній лунці попробувати. І ще та пройдуся балансірчиком, та й хватить на сьогодні. Не знаю. У другому місці хлопці кажуть, учора після до обід погано зовсім клювало, почало трошки прокльовувати після обід. <coughs> Можливо, завтра чи післязавтра спробую після обід. Ну, там часів у дванадцять, у час приїхати, попробувати ще так. Ну, а зранку оце так, як є. Так, добре. Кладемо цю вудку, беремо балансірну, пробіжусь на балансір і хватить на сьогодні. Ех, ну що ж, почнемо десь звідси. Зараз по-бистрому пробіжуся і додому. Так, не хоче. Он ходив і я, і он хлопці одні і другі ходили з камерою. Нема взагалі нічого. Ото там в уголочку трошки йорш проклював. І все. Ото хлопці сидять, теж таке йоршик проскакує. Так, збираюся і додому. Ну що ж, друзі, в одному місці порибалив півтори годинки, спіймав дві плоскирочки. Ні, одну таку, одну чуть більшу. І тут півтори годинки порибалив, напевно, більша десятка йоршиків, як ви бачили, там парочку таких, а то зовсім такі маніпусінькі. Ну і одну плоскирочку теж маленьку тут піймав. Хлопці ось тут рибачать точно таке саме. Йоршик і все. От до такого, до такого. Нема нічого. З камерою я бігав, і хлопці бігали, кажуть, нема, нема риби. Тут саме на, на цьому місці десь вона чи відійшла, чи пішла, чи не знаю. Ну, нічого, так як є. Будемо пробувати. Поки що слабенько, а далі, а далі воно покаже. Так що, поки лід є, ну тут трошки морозці передають, лід ще нормальний.
Можна ще ходити, в затоні кріпкий. Де течія, тут трошки ж, конечно, миє, треба бути обережними, а де вода тиха, то лід товстий, хороший. Так що, друзі, ось така сьогодні рибалочка. Ну а кому сподобалась така рибалочка, то ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І до нових зустрічей. Уже досить скорих-скорих. Завтра може ні, а післязавтра, можливо, вискочу після обід, спробую. Отам десь у, о тринадцятій на рибалку, там може десь приблизно так, годинки до шістнадцятої половить, попробувати ще під вечір після обід, що воно покаже. Ну, а так все. Пока. Слава Україні!